Раз, два, три, и раз, два, три, и снова раз и два. Нам пора начать урок, хватит баловства. Раз, два, три, и раз, два, три, и раз, два, три, и раз. Вам пойдет, наверное, впрок тренировки час. Я желаю, чтобы с вас не сводили глаз, чтобы весь огромный зал в честь балета напевал. Ах, без женщин жить нельзя на свете, нет. В них солнце мая, в них любви рассвет. Тут легкий флирт, признание дам, как солнце луч, приятный нам. Без женщин жить нельзя на свете, нет. В них солнце мая, в них любви рассвет. Трудно сдержать мне слово, и я влюбляюсь снова вас каждый раз, хоть на час. Тот из нас, кому хоть раз любви не повезло, клятву всем давать готов, что любовь и зло. Как назло мне не везло, я право не шучу. Настоящую любовь встретить я хочу. Говорят, что ад сплошной жить вдвоем женой. Но чем дальше, тем сильней я люблю лишь о ней. Да, без женщин жить нельзя на свете, нет. В них солнце мая, в них любви рассвет. Тут легкий флирт, признание дам, как солнце луч, приятный нам. Без женщин жить нельзя на свете, нет. В них солнце мая, в них любви рассвет. Трудно сдержать мне слово, и я влюбляюсь снова в вас каждый раз, хоть на час.
Я влюбляюсь снова, раз, каждый раз, хоть на час.
Головні люди, без яких театр просто неможливий, це, крім акторів, це режисери. Це ті люди, які брали п'єсу, розуміли, чому вони хочуть саме цю п'єсу ставити, а не іншу, що вони хочуть сказати.
Я хочу пригадати режисера Харківського театру Віктора Утєніна. От коли говориш «репетиція любов моя», оце про Утєніна. Ми так любили його репетиції, він дозволяв нам робити все, що нам заманеться. Він говорить: о, це добре, це залишаємо, це ні, це ні в якому разі. І ми не ображалися, раділи і ще більше намагалися зробити те, що і йому, і нам подобається. Тому вистава «Довгожитель» теж була улюбленою, і ми на ній дуріли. Просто актори розуміють, що це таке, коли можна на сцені зробити те, що не можна, але хочеться. І я там з партнером працювала Тюлєв, Володимир Тюлєв, так.
Володимир Олександрович.
Він теж такий сміхотрон був, і обов'язково на нас нападав сміх в цій виставі. Микола грав серйозну роль, а ми так дуріли. І він коли нас запитував серйозно, Тюлечка тихенько: та чого ти? Та не виступай. І ми починали так сміятися, що Бутковський весь час каже: зараз зі сцени піду. Тому Утєнін, звичайно, прекрасна людина.
Ні, їм було легко це грати. Цю виставу любили, вона була дійсно, ставилась дуже весело. І Утєнін дозволяв дійсно все робити. Навіть інколи ми на репетиції грали, міняли ролями, і я грав там, скажімо, жіночі ролі, а хтось чоловічі.
Мінялись ролями.
І це давало можливість більше проникнути в матеріал і збоку подивитися, якби що ти так не так робиш. Але і це була, ну, для мене прикра вистава, скажімо, тому що вона була дуже компактна, там мало акторів зайнято, хор балет не зайнятий, і ми часто її вивозили в районні центри, грали на малих сценах. І їм було весело літом, а я там грав дві ролі. Костя молодий хлопчик, який передягається в старого дідугана, і там борода, парик, свита, валянки, спека неймовірна просто. Вони дуріють, а ти думаєш, господи, коли ця сцена закінчиться, щоб піти передягтися і вже грати молодого у майці там і в нормальних штанах. Тому вони дуріли, а мене це, ну, інколи бентежило. Інколи я говорив, я зараз піду з сцени, смійтесь, робіть, що хочете тут.
Але яке задоволення!
Да.
Це все було.
Ну, власне, от троє режисерів, які відповідали вам за покоління, і Утєнін молодий тоді був, і Старченка
Так.
Гориславець.
трохи старший, але все одно це режисер такого молодого покоління, да, і Гориславець, да.
Молодий, так. Гориславі.
Ще Олександр Драчов. Ми теж одну виставу ставили з ним.
Ну, це...
Ось Сюзанна?
Так, це...
Так.
Да, ось Сюзанна. Це була, ну, одна з останніх вистав наших там в Харківському театрі. Потім ми вже в Київ переїхали.
Угу.
Він був молодий режисер, прийшов, тільки він поставив Котигорошка виставу, а потім ось Сюзанна ставив виставу.
Котигорошко, так.
З ним приємно було працювати, що він як молодий режисер, певно, мав якісь амбіції, певно, мав якісь думки, але він дуже прислухався, скажімо, до того, що йому там актори радили, або якось вели себе, з чимось погоджувався, з чимось не погоджувався, але дуже обережно і толерантно ставився. Ну, то режисери теж люди, вони як різні бувають, а актори просто амбітні люди. Якщо не хочеш бути кращим і першим, то нащо ти йдеш в цю професію?
В цю професію.
Ти маєш завжди хотіти більшого, ніж є. Це нормально, це жива конкуренція. Я дуже вдячний тим режисерам, з якими багато років пропрацювали в театрі. Це Старченко Юрій Борисович. Він вніс революцію в театр, тому що саме з його приходом в театр він молодий, був амбітний, і він хотів поміняти театр. Він міняв репертуар, міняв стиль гри акторів. Найбільше це нам імпонувало молодим акторам, що він довіряв молодим акторам.
Угу.
І він на молодих акторів брав вистави і ставив. Тоді ми були, ну, в розквіті сил, скажімо, 30 років, а навіть менше, а грали головні ролі в топових виставах, які звучали, скажімо, по всьому тодішньому Радянському там Союзу.
Угу, угу.
І це було цікаво, відповідально і цікаво. Я дуже вдячний, скажімо, режисеру Гориславцю Володі. Я вважав його взагалі людиною енциклопедичних знань. Ми з ним дружили, і дуже багато він читав. Його була неймовірна бібліотека класики. Він ділився і завжди запитував, коли приходив на репетицію, а ти це читав?
Угу.
І я з великою прикрістю і соромом про себе думав, Боже, я цього не читав. І він давав книги, і мало того, у нас, коли ми виїздили на гастролі, у нас вільні вечори, або, скажімо, після вистави вечори, ми разом читали книгу якусь, або просто хтось читав і обговорювали.
Угу.
І обговорювали саме з режисерської позиції не сюжет книги, а що мав на увазі автор, чому він так написав і для чого він це робить. І таким чином познайомилися зі світовою класикою, завдячуючи йому саме. І
Сьогодні б це назвали лабораторією, да?
так, це була
Такою лабораторією сучасної європейської літератури або класики, да.
класика. А в нас це була просто така акторська режисерська лабораторія.
Мгм.
Мало того, у нас один раз в тиждень ми збиралися, молоді актори, де обговорювали Ту чи іншу книгу, або драматичну якусь п'єсу, і шукали, не обов'язково ми її ставили, але ми говорили, чому вона варта жити на сцені, або не варта, що в ній цікаво, що не цікаво. І це було дуже і дуже в той час цікаво, а на сьогоднішній день я розумію, що це було дуже корисно. Адже коли ти граєш якісь певні ролі, ти маєш бути особистістю. Якщо ти не особистість, ти не цікавий нікому. Перш ніж брати якусь виставу на сьогоднішній день, я розумію, що ти як режисер або, скажімо, як актор, ти маєш розуміти дві речі принаймні. Для кого ти це ставиш? Тобто той глядач, який має прийти. Це середнє покоління, це більш старше покоління, це аудиторія дитяча чи ні. З другого боку, ти маєш розуміти, що ти хочеш сказати цією виставою. Не просто зіграти виставу, щоб закрилась завіса і все. І всі пішли додому, обговорюючи, що там у нас на вечері, або що завтра будемо робити. А найцікавіше це, коли закривається завіса, а глядач іде і сперечається. Я з цим не погоджуюся, хтось каже, я погоджуюсь. Тобто театр не вирішує жодних запитань і жодних проблем, але він їх піднімає і ставить. І людина, глядач, приходячи в театр, має дотримувати не тільки естетичне задоволення, але й інтелектуальну якусь питання, яке вони мають для себе вирішувати, на якому ти боці. Це тобі цікаво, ці духовні людські цінності або не цікаві. І саме такий глядач найбільше цікавий, ну, як для мене на сьогоднішній день, для артиста. Тому що сьогодні я граю там якісь дорослі великі ролі, я розумію, що це питання не моє, це питання навіть не цього персонажу, а це питання людини сьогодні, яке вона робить вибір і що вона сприймає, а що відкидає, не сприймає.
Хотіла б згадати концертмейстерів Зінаїду Рогозіну і Інну Коломойцеву. Унікальні дві жінки були. Ми, коли їхали із Києва до Харкова, моя педагог із Києва зателефонувала в Харків і Червонюкам, це відомі професори, сказала: мої там діти їдуть, будь ласка, допоможіть їм, пригляньте за ними. І до нас приставили Інну Коломойцеву. Вона з досвідом концертмейстер, вона нами опікувалася, вона нами займалася з нами і передавала: передайте, що все добре. <laughs> І до Києва доходили відомості, що діти влаштовані, з дітьми займаються, дітей вже полюбили в колективі. Тому цим двом жінкам ми дуже-дуже завдячні і Рогозіна Зіночка, ми її називали Зізіка. Вона дуже смішна була, особливо коли ми їздили на виїзди в піонерські табори, і фортепіано стояло на сонці, а Зізіка кричала: "Я ж не можу грати". Їй приносили лопух, на голову одягали, і концертмейстер грала з лопушком на голові.
Так було.
Але це так було віддано з такою любов'ю.
У неї було, ну, надзвичайне почуття гумору. Ми якось довго дуже їздили по піонерським таборам. В той час було багато виїзних вистав. І возили виставу ні, не «Кіт у чоботях», а «Попелюшку».
Кіт у чоботях? Ага.
А я там грав принца у цій виставі.
Угу.
І там була арія така принца, де він співав: «Каждый день одно и то же, жизнь мою не изменить».
Ну і то не изменить.
І от Зізіка сидить за фортепіано, грає і підходить.
Я пам'ятаю.
А ми вже грали другу виставу сьогодні, і вчора дві зіграли.
Так, да.
Це вже була четверта вистава. Неймовірна спека, це десь червень, липень місяць, в липні місяці в піонерському таборі.
Ну, ясно, да.
Вона сидить під сонцем, лопух на голові, і я починаю співати «Кожен день одно і то. І я чую, як вона починає сміятися. Я на неї повертаюсь, вона мені головою так каже. І ми вдвох почали сміятися, що жизнь мою не изменить.
Одна і теж
І це було дуже смішно. А от про Коломойцеву хочу ще сказати, згадати Іночку, що у неї дуже поганий зір був.
Угу.
Вона була майже сліпа, вона нічого не бачила.
Угу.
Але це була така музична енциклопедія. Вона всі твори, які були в театрі, всі клавіри майже знала на пам'ять. Тому вона заради пристойності виходила з нотами, ставила на концерті десь, ставила ноти на пюпітр, але інколи це було навіть догори ногами, <laughs> що просто що ноти стоять, вона їх не дивилася і ніколи не перегортала.
на пюпітр і не дивилася.
Вона просто все грала на пам'ять. Ну і дуже багато ж <clears throat> музичний театр — це ж не тільки те, що на сцені, те, що за сценою. Це підготовка, це вивчити музичний матеріал, вивчити текст, само собою. І музичний матеріал весь вчили, от завдячуючи концертмейстерам, за що їм дуже вдячні, що в житті от траплялись такі люди, які були віддані своїй роботі, які були справжніми майстрами, професіоналами своєї справи. І говорили: ні, ні, тут неправильно, тут така нотка, нічого не пропускаючи. Це була школа.
Молодежи все пути у нас открыты. Молодым у нас везде зеленый свет.
И поэтому Чалиту и Пепиту буду петь я до 80 лет.
Но боюсь я, что твою колоратуру не услышит ни второй, ни третий ряд.
Настоящие ценители культуры дальше первого обычно не сидят.
Ча-ча-ча.
Ча-ча-ча.
Певно.
Микола, це ви мені розповідали, чи я зараз уже просто не пам'ятаю, хто розповідав, що Рагозіна радила, як співати, коли ти не можеш взяти цю ноту, просто кричи.
Ні, це не я.
Це Михайлов, мабуть.
То коли я ще навчався в студії, у нас був педагог Михайлов Олександр Іванович, який в минулому був просто
Герой-коханець Київської оперети.
Так, так.
неймовірний тенор.
Угу.
Він в оперному театрі в свій час в Одесі працював, і його запрошували до Великого театру в Москву, в стажерську групу.
Угу.
Він не поїхав, залишився в Києві.
Угу.
І його був неймовірний голос і широкий діапазон.
Угу.
То ми коли він вчив, казав: я не можу цю ноту взяти, ти кричи. Все, що ти можеш викрикнути, все можна облагородити і зробити нотою. Так що кричи просто зранку до вечора. То він розповідав.
Тепер черга після концертмейстерів поговорити про диригентів. Ярослав Сарачук і Шаліко Палтаджан. Я думаю, що це саме ті два диригенти, з якими ви працювали. І Шаліко Гарегенович – це людина, яка, можливо, не меншою мірою, ніж Юрій Борисович Старченко, формував репертуар, приносив речі. Ми прекрасно розуміємо, я думаю, що ви це підтвердите, що я це не нафантазувала, що «Сестра Керрі» – це його проєкт, як би сьогодні сказали. Да? Навряд чи це проєкт Барсегяна, як запрошеного режисера. Тому роль Шаліко Гарегеновича в рок-операх на сцені нашого Харківського театру музичної комедії, вона просто її неможливо недооцінити. Вона колосальна, величезна. І мені дуже дорогі всі ваші спогади попередніх років про співпрацю над Ісусом Христом, суперзіркою. Тому Зараз я вас не обмежую в плані того, давайте тільки про рок-опери поговоримо. Можливо, ви можете згадати щось, як ви працювали в радянській музичній комедії, в класичній опереті з цими диригентами. Але я дуже хочу, щоб ми сьогодні їх згадали з нагоди 95-річчя нашого театру.
У нас була така цікава історія, коли ми були прийняті в театр.
Так.
Ми приїхали на гастролі в театр Харківський, який був в той час в Баку. І ми пропрацювали в театрі, не будучи в Харкові, хоча ми були зачислені на роботу в Харківський театр музичної комедії, але ми приїхали в Баку, потім в Тбілісі, Сімферополь і Житомир.
Угу.
То були гастролі, а потім відпустка.
Угу.
Ми приїхали в Харків через півроку після того, як вже пропрацювали в театрі на гастролях.
Так.
І це був шок, коли ми приїхали, в цей час звільнився режисер, директор і диригент. Про диригентів можу сказати, що першим диригентом, який нам довірив головні ролі, вистава була «Баядера», Валя грала Маріету, я Наполеона, був Дубчак.
Угу. Всеволод Дубчак.
Всеволод Серафімович Дубчак.
Угу.
І так <laughs> він був як режисер цієї вистави і як диригент.
Так, дві освіти, да.
І тому тут були комічні випадки такі, що він вставив цю виставу, він довірив нам грати головні ролі, ми молоді актори, але ж він за пультом стоїть.
Угу.
Угу.
І він як диригент. І всі помилки, які там робили, або неточності, він тут же записував. І він номер віддиригував, і тут же щось пише. І ти на сцені стоїш, розумієш, що щось не так, що потім буде розбір польотів.
Прочухан.
І це і смішило з одного боку.
Ну так, коли ми заходили, вибач, за куліси, ми запитали, тобі скільки раз записав? 5. О, ух ти, добре, мені 10. <laughs> Теж рахували. Ну, потім ми всі розбігалися.
Так.
Угу.
Коли він заходив за куліси, начебто такий строгий, ми його не боялися.
Ага.
Ми всі розбігалися, він бігав, бігав, бігав. А що з вас взяти? <laughs> Ми ж розуміли, що
А потім так сталося, що пройшло дуже-дуже багато років, і ми вже з Київським театром були на гастролях у Львові.
у Львові.
Угу.
Працювали в оперному театрі Грушевницької. Ми привезли туди виставу «Моя чарівна леді» і концерт.
Угу.
І ми там з Валею зайняті в цій виставі були. Валя грала місіс Пірс, я Хіггінса в той час грав. І після вистави до нас підійшла білетер і сказала, вас розшукує якийсь чоловік.
Угу.
Ну, ми думаємо, ну, мало знайомих може хіба бути у Львові.
Да.
Добре, ми вийшли, і це виявився Дубчак.
Угу.
Тобто пройшло майже 30 років, він нас згадав, він на виставу прийшов, і в нас була така тепла зустріч і спогади саме про ті роки і про роботу в Харківському театру музичної комедії.
Угу.
Після Дубчака у нас було багато диригентів.
Диригент.
Був Юрій Глущенко, був Костянтин перед цим це був.
Глущенко Костянтин. Угу.
Так.
Він потім був Юрій Сердюк.
Так. Ми інколи спілкуємося з Сердюком.
Так, Улановський був диригент, був диригент Відуліна, Аліса Відуліна, яка багато років до нас пропрацювала там в театрі.
Ми з нею вже не працювали.
Але мені пощастило з неї одну виставу зіграти.
Угу.
Сталося так, що не було диригента, чи захворів, ну я не пам'ятаю вже, яка ситуація була, але її запросили продиригувати Сільву виставу.
Угу. Вона ж постановниця цієї вистави в
Угу, угу.
А вона
61-му році.
Так.
колись була диригентом-постановником цієї вистави і, очевидно, і відновлювали виставу. Я не знаю, з яких причин тоді, не пам'ятаю вірніше. Вона стояла за пультом, я грав Боні.
Угу.
І це було неймовірно. По-перше, вона теж не дивилась партитуру, вона її знала на пам'ять, не перегортала там листочки, вона знала всі тексти, всіх акторів вокальні і з усіма співала.
Угу. Ох ти.
Тобто, дивлячись на диригента, вона співала всередині, її душа співала. Вона передавала саме емоційний стан тієї музики, яку вона диригувала, для виконавця.
Ага. Ага.
Тобто ти міг просто дивитися, як в дзеркало, повторити, що вона хоче, і ти розумів, чого вимагає диригент в цьому музичному номері.
Угу.
Потім був диригент Шаліко Палтаджан, потім був диригент Ярослав Сорочук, з якими от з ними дуже багато років працювали. Хоча згадуються і смішні моменти праці з диригентами. Юрій Сердюк, ми в 80-му році були на гастролях в Кишиневі.
Угу. Угу.
Це моя таємниця.
Валя на той час була вагітною.
Вагітна вже було 6 місяців, ось-ось і декретна відпустка. І я невеличкі ролі грала, де можна було прикрити животик.
Угу.
І захворіла Стасі. Нікому грати в Сільві Стасі. Говорять, Валя, зіграй. Я говорю, ну як же? Ну як, знайдемо платячко тобі широке. Значить, з тієї партнерші знайшли широке платячко. Я покрутилась, та нормально, нічого не видно. І, значить, підходить черга до дуету, а дует шалений, батмани, бігаємо весь час, співаємо, рухаємось.
Ага. Так, там такі батмани. Так.
Диригент, я бачу, ледве живий стоїть. Значить, ми закінчили. О! А він, Господи, слава Богу, не народила. І так голосно.
Це було дуже смішно. Він худий-худий був і дуже високий. І стоячи в оркестровій ямі за пультом, він диригує, номер закінчиться. Паличку раз. І сталося. Так, смішні випадки були. І ми з ним теж зустрічалися, багато років пройшло, коли він працював певний час в театрі музичної комедії, потім він поїхав в Дніпропетровський, по-моєму, оперний театр, він там працював.
Угу. Да.
Так.
Там же ж теж оперети йдуть традиційно, да,
Так.
Так, і він там працював довгі роки, а коли почалася війна, він приїхав в Київ.
там це потрібно. Угу. Угу.
І ми випадково, він прийшов в театр, в Київський театр оперети, він прийшов і побачив нас там на сцені, він не знав вже всю цю історію, що ми переїхали. І ми з ним потім зізвонились і зустрічали, пили каву і згадували ті роки і цей смішний випадок.
Ну, що згадав? Театр.
Можна взагалі не цікавитися оперетою, можна її навіть не любити, але не знати оперети Сільва – це неможливо. Дитя Шантану, княгиня Чардашу, королева Чардашу, хай живе кохання – все це різні назви оперети Сільва. І якщо ви навіть жодного разу не були в театрі, мелодії Сільви вам знайомі. Але чарівні не тільки мелодії Кальмана в цій опереті, чарівні слова героїні. Щастя не шукайте в вишині захмарній, воно перед тобою.
Вы со мной только
Я уверяю вас, мадемуазель Стаси, что я влюблен в вас с первого взгляда.
Неужели? Неужели все мужья так непостоянны?
Нет, ну что вы, это только я один такой.
Вы?
Да, но во всем виноваты вы.
Я?
Когда я смотрю ваши голубые глаза...
Серые! Серые!
Ну да, серые. Одним словом, когда я смотрю в ваши очаровательные глазки, мне голова идет кругом.
А если бы эти слова слышала ваша жена?
Простите, чья жена?
Ну, ваша, ваша!
Ах, наша! Я забыл, что успел жениться. Ну что ж, пусть слушает, очень интересно было бы послушать.
Очень красиво! И вы это говорите ваш медовый месяц такой...
Мадемуазель Стаси, давайте о меде поговорим в другой раз.
Да. А почему?
А потому что мед бывает разный. Бывает мед цветочный, а бывает липовый. Так вот, наш мед липовый.
Так вам и надо. Если бы я была вашей женой, никогда.
Почему? Когда?
Но если бы я была вашей женой, я бы вам глаза выцарапала.
На. Царапайте, царапайте. Как приятно быть поцарапанным такими очаровательными пальчиками.
Лгунишка. Жена.
Наша жена, прячьтесь.
Жена.
Мадемуазель Стаси, я хотел вам еще кое-что предложить.
Да. Что же именно?
Вот это.
Фрак?
Нет. Ну что, мадемуазель Стаси, то, что под фраком на букву «С».
Неужели? Неужели сорочку?
Ну что, мадемуазель Стаси, я хотел вам предложить свое маленькое, любящее сердце.
Как вы смеете говорить так? Вот я сейчас пойду и пожалуюсь вашей жене.
Идите, и очень интересно будет послушать.
Тони, Тони, вы неизлечимы.
Да, я неизлечимо влюблен. И кажется, первый раз в жизни.
Вашу жену?
Нет, мадемуазель Стаси, вас.
А как же ваша жена?
Ох, это жена! Посмотрите, там никого нет, так? А там?
И там никого.
Ой, мне страшно.
Мне тоже. Мадемуазель Стася, скажите, вы умеете хранить тайну?
Тайну?
Да.
Страшно?
Да.
Нет.
А? Ну тогда слушайте. Ах, мой друг, весь наш брак — это трюк, ни жена, ни жена, хоть мила и нежна. И за ней должен я каждый день безотрадно бродить, как тень. Принимать за 100 градусов и завидуют все кругом. Ну, а мне от любви такой мало вкусно, и я шепчу тайну. Любовь какая, глупая, большая, влюбленных нет и радостное зло. Все это знают и понимают, мастера для влюбленных вновь и вновь.
Ах, мой друг, вы обделили круг, будь я ваша жена, не была бы как
Это страшно.
Я совсем не что вы обещали такой мне невозможно.